Молдова може зникнути як держава і стати частиною Румунії, і це вже не чіткий, не фантазії соцмереж. Президентка Молдови Майя Санду публічно заявила, якби зараз відбувався референдум щодо об'єднання з Румунією, вона проголосувала б за. Про це вона сказала в інтерв'ю румунському виданню Digi24. Пояснення просте і дуже тривожна за її словами. Молдові стає дедалі важче виживати в нинішньому небезпечному світі. Маленька держава, слабка економіка, постійний. Тиск зовні. Війна поруч, усе це ставить під питання саме існування країни. Колись нам здавалося, що держави це назавжди, що кордони в Європі вже визначені і більше не змінюються. Але реальність інша. Росія з силою захоплює українські території. Трамп офіційно говорить про плани щодо Гренландії і можливість зробити її новим штатом США. Світ знову ділиться на зони впливу і держави або укрупнюються, або зникають. І Молдова зараз. Саме перед таким вибором, або залишитися слабкою і уразливою, або стати частиною сильнішої держави Румунії, яка є членом ЄС і НАТО. Це не означає, що рішення вже ухвалене, але сам факт, що президентка країни говорить про це відкрито, дуже серйозний сигнал. Тому, якщо ви українець або українка, які зараз проживають у Молдові, можливо, варто уважніше дивитися на те, що відбувається. Цілком імовірно, що ви можете опинитися вже не в Молдові, а в Румунії. Мені і швидше, ніж це здається. Світ змінюється прямо на наших очах, і цього разу не далеко, а зовсім поруч.